Якщо прогноз на курс до сорока трьох гривень, чи є сенс купити в банку безготівковий долар і потім після підвищення курсу за потреби назад в гривню? Ну, я скажу так, ви не оригінальні, таке питання задають постійно. Чому? Тому що по факту ви як би починаєте грати з валютним ринком. Але з точки зору Національного банку і податкової, ви отримуєте додаткові гроші від того, що ви торгуєте валютою. Ну, по-перше, у вас немає ліцензії на торгов... на торгівлю валютою, її мають, наприклад, банки або фінансові компанії через свої обмінні пункти, це окрема ліцензія. По-друге, виникає питання оподаткування. Чому? Тому що формально, коли сьогодні я у вас взяв сто доларів, наприклад, купив по сорок дві гривні, а потім там курс злетів, наприклад, ви пишете про сорок три, то я отримав, наприклад, то я вже продав, купив по сто доларів по чотири тисячі двісті гривень, а, наприклад, продав вже по чотири тисячі триста. З точки зору податкової, вони справедливо про це говорять, що ви отримали сто гривень додаткового доходу, потрібно з них сплатити податки. От, тому е, тут питання в чому? Банки не хочуть з цим зв'язуватися, тому, наприклад, ви можете в межах Національного, Національного, Національного банку лімітів п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті на місяць купити на свою карту валюту або на двісті тисяч гривень в еквіваленті, якщо у вас є депозит терміном від трьох місяців і більше. І тоді ви купуєте по курсу того банку, в якому ви це купили, собі на картку цю валюту. Але є дуже таке питання, воно дійсно актуальне, чи потім, коли ви, наприклад, хочете по тому варіанту, який ви пропонуєте, через там два тижні, наприклад, продати цю валюту по там сорок три шістдесят, з картки відразу, чи всі банки на це підуть? Чому? Тому що я знаю випадки, коли, наприклад, вони говорили про те, що це торгівля валютою, вона як би вам заборонена, і е, тому що у вас це не валютна виручка, яку ви отримали на карту і так далі, і це не перевод вам на карту, наприклад, від ваших якихось там родичів з-за кордону, і ви таким чином, е, будемо говорити, як би порушуєте валютне законодавство. Це було в інших, в одних варіантах, в інших варіантах ці операції проходили. Єдине, просто хочу сказати в цьому, в цьому питанні, що ви повинні для себе розуміти, що можливий сценарій в цьому варіанті, коли, наприклад, той же самий банк потім буде вам питати у вас, що от ви робили такі операції, надайте нам, будь ласка, декларацію, в якій є, особливо якщо ви там купували там по п'ятдесят тисяч гривень кожен місяць, купили на шістсот тисяч гривень за рік, і все время отак от гралися з цією сумою, сумою наприклад, кожен там місяць. То тут потрібно для себе розуміти, що в принципі банк може на це не тільки не піти, а він буде у вас затребувати ще документи з податкової, що ви все це оподаткували, сплатили податки і так далі. Тому нюанси є. Але з іншого боку, от з точки зору как би логіки, виникає яке питання? А якщо ви, наприклад, купили е, валюту по сорок два в обмінному пункту і здали по сорок три, отримали цю гривню, то зараз, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків населення не йде до податкової і не сплачує з цієї одної гривні, яку вони заробили на доларі, ці податки, хоча і повинні платити. Тому виникає оце такий момент, чи буде воно підпадати під оподаткування как би офіційно чи ні. Тому е, тут потрібно бути все ж таки обережним, щоб вам потім не сказали, що ви займалися незаконною торгівлею валютою.